Мені сорок два роки буде незабаром. І ви знаєте, коли мені було тридцять вісім, я почувалася, мабуть, на вісімдесят три. Проте все, що у мене було з здоров'ям, не буду займати час, але з останніх подій в мене великі проблеми є з хребтом, тобто просідання хребців, що защемлення робить, віддає в ногу і так далі. Скільки я ходила, вправляла, воно було тимчасове. І от я зрозуміла, що потрібно взятися таки прицільно і пішла до хорошого мануального терапевта, який надає і фізпроцедури. Ви знаєте, після того, коли мені вправляли, хто знає, який хрускіт відбувається, йде запаморочення в голову. І я на підсвідомості, я їхала за п'ятдесят кілометрів, і я розуміла, що мені потрібна буде допомога. І це мій помічник був коензим. Я так вдячна Богу і собі, що я його взяла, тому що після того, коли мені повправляли, я встала, а мені просто земля крутиться. Я випила декілька крапельок коензиму, і мені стало легше. Бачачи, скільки там людей, в яких піднімався тиск, і через те не змогли їм надати е, хорошу підтримку для хребта, так як ті процедури викликають підвищення тиску, то я розуміла, що я могла бути між, поміж них, але завдяки коензиму було добре. І ще була аномальна жара, у мене завуження судин до голови, і я ну, добиралася різними транспортними засобами, і дуже сильно мені здавалося, що от-от я можу впасти в безсвідомості. І я знову ж таки мала пляшечку води, інколи брала цельшуц яблучний з собою розводила і мала коензим. Після того, коли дві-три капельки під язик я запила коктейлем, я не знаю, декілька секунд і м- мій стан покращувався, і я почувалася досить добре. Тому я дякую всім продуктам, які я вживаю, тому що я відновила свій Ж К Т, який є залогом усього організму, здоров'я всього організму. І просто це для мене клад. Я хочу всім розповідати, що не думайте, що все проходить просто так. Свій організм потрібно підтримувати. І в підтримці нам допомагає Fitline. Дякую.
Дуже дякую. Ваш лайфхак.